Добрий ранок, підписники, майбутні підписники. Якщо ще не підписалися, то саме час натиснути кнопочку підписатися, жмякнути лайк і бути учасником, <laughs> співучасником, да? Покатушок по Одесі, заодно і покормимо трохи людей. У нас вже є перше замовлення. І це мак. Там хтось так гальмував, що аж потеряв <laughs> тормозні колодки. Я тільки що проїхався по цим тормозним колодкам. У когось розсипались гальма. Сьогодні у нас такий вітер трохи дує сильно, так що вибачайте, але може бути погано зі звуком. Я, звісно, буду намагатися його потім на монтажі підтягнути, та і так говорити трошки громче. Але вітер є вітер. Да, і щось сьогодні прохолодно зранку, так, вітер холодненький, ну тому що вночі був дощ, і я щось зараз починаю трошки жалкувати. Потрібно було все ж таки мені <laughs> вдягнути перчатки, щоб кататися зранку. То холодно щось, трошки в руки змерз, поки сюди доїхав. Так, це замовлення ми віддали, закрили, чудово. Що там? Наступне наш буде, чи потрібно їхати до Маку? Що тут ще три хвилини і у нас поміняється кеф. Зараз два і чотири, а в десятій годині буде два і два. Здається, зараз голову поки почекає пару хвилин, а потім, коли вже поміняється кеф на два і два, воно накине мені замовлення. Щось я так думаю. Походу продовжується ця фігня по замовленням. <laughs> Їх знову немає. Їх знову немає. Да, я тут бачу навіть на моніторі. Ніфіга немає. Що, вмикнути болт чи що? Болт з початку цього тижня вже як у Глово платить за подачу, але в нього розцінки такі самі, як і в Глово. <laughs> У Глово хоч мінімалка виходить стабільно сорок п'ять, а в Болтові вийде там тридцять п'ять тридцять сім мінімалка. <laughs> Така от борода виходить. Хотіли, щоб вам подачу оплачували, тримайте, але при цьому загальний заробіток буде ще менше. Ну така фігня, малята. Може, хоч не буде цієї дикої подачі в центр на панораму, блін, або ж панорами в центр. Як вони полюбляли кидати раніше. Так, що тут у нас? Чин-чин. Небесна сотня і Вестона Комарова. І Вестона космонавтів Комарова десять. Да, повернемось. Повернемось звідти сюди майже.
Ну, поїхали. Ще показує чотирнадцять хвилин готовки. Фіга собі. Хоч там замовлення маленьке, але щось довго готувати буде. Ну добре, поїхали потихеньку. п'ятдесят вісім гривень. А я тільки вже збирався ввімкнути болта. Глово наче відчуває такі моменти. Я такий, ні-ні-ні, стоп, стоп, стоп. Давай-ка, напевно, тобі замовлення дамо. <laughs> Так, це замовлення також доставили. Я вже думав, що буде відміна, тому що ледве до нього дотелефонувався. О, глянь, ще одне замовлення. Що тут Мері Бері? Угу, угу, угу. Потрібно буде трошки назад повернутися. Ну, добре. По, а хоча, подожди, можна і не повернемося, може зараз городами поїдемо. Але все рівно потрібно повернутися назад. Ні, поїдемо, напевно. По дорозі так швидше будуть кружлятися городами. <laughs> Тим паче заказ готовий. Ніфіга собі. О. Ха. П'ять Мері Бері, да? А ні, копейка. Копейка на Варницкой, да? На Жаботинского. Нифига себе, сколько денег? Майже шістдесят гривень. Погнали, чо би ні. Ну, чо би не поїхати, а? Хоча там щось збиратися, має десять хвилин, що так дофіга. Так, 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 а де ця копійчина? Ага, от де вона. Зрозуміло, зрозуміло. Так, це замовлення також можна закривати. Доставлено. Есть, есть такое дело, блин. Ну тут и ветер, конечно, сносит с ног полностью. Да, чую, чую, чую.
Макдональдс. И на Донского пятьдесят девять, да? Ну, такое себе, конечно, п'ятдесят шість гривень. Скуповатенько, конечно. Це, я розумію, робота. Приїхав, забрав замовлення, їдемо далі. А то зранку, коли перший приїхав забирати, то чекав дуже довго, ще народу ж таки багато було з кур'єрів. Вони зранку зовсім працювати не хочуть. <laughs> Так, це замовлення також доставлено. Окей, готово. Блін, а тут, кажеться, ця тема вже теж відкрилася. І тут що, шість секцій. Так. Сокал. Тут ця тут виходить, що друга частина дому також працює. Дивлюсь по карті, а покажу, що тільки тут два під'їзди. Кажется, тут ще три. Я шукаю, де там той клієнт знаходиться, блін. Так, це замовлення Сокара віддав. І наступне спіймав відразу. Тут опять Небесна Сотня. Чин-чин. Тут у них ліфт такий <laughs> стрьомний. Заходиш з ліфта, там е- освітлення немає. Темінь повна. Зовсім не завідую тим людям, у яких клаустрофобія, боязнь замкнутого пространства, і ще плюс немає світла, то то все <laughs> якийсь фільм жахів, напевно. Знову чуть не завтикав <laughs> поставити телефон на зарядку. Там було вже двадцять два відсотки. <laughs> Тільки спіймав замовлення, думав, зараз вийду, поставлю на цей, на зарядку. Вже почав їхати, такий, блін, точно. Телефон на зарядку, то було б потім знову бан. Дивно, але чин-чин вже був готовий, коли я приїхав. Дуже дивно. <laughs> Бо сюди ніхто не хоче їхати, чи що.
Замовлення доставили. Ну, що там, Главецький? Давай наступне. О, молодець. Шаурма в парку Горького. Отлично. Це розумію. Віддав, взяв, віддав, взяв. А то, що втикаєш, ждеш, непонятно кого. Так можна ще й заробити, коли ти постійно катаєш, а не то, що втикаєш по півчаса. То буває більше. Хоч і голову дає іноді не самі зручні або не самі дорогі замовлення, які би хотілося, але беремо все, що є. Поки нічого не скіпаємо, хотілося б возити швиденьке замовлення. Тільки мак, але іноді бувають і другі замовлення. Теж швиденькі. Але зараз шаурму хочу, напевно, прийдеться чекати трохи. Так, забрав цю шаурму в парку Горького. Чувак там, конечно, шаурмист жару дает. Музыку распустил. Стрим, походу, в ТикТоке там ведет. <laughs> Ну, все як положено. В Одесі настоящі шаурмісти тільки так і роблять. Одночасно стрім і шаурму катають.
I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job every day till your dreams fade away. Like a card, never change, play the game that we say. I need a break. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on.
Так, це замовлення закриваємо. Що там далі? Давай, говори. Наступне замовлення. Ну, там мені довелося чекати не на хвилин з п'ятнадцять. Цю шаурму. Щось не вийшло дуже швидко, як я думав.
О, наступне. Ого, ніфіга собі, ну поїхали. Так, опять шаурма. Та сама шаурма, тільки вести цього разу аж на тіністу. Ну, чувак стрім включив, того і закази пішли. <laughs> На тініста за вісімдесят одну гривню. Чудово, вообще чотенько. А це я розумію заказик, оце чотенько. <laughs> А це мені подобається. Приїхав, все, шаурма готова, там дві шаурми було. Хоч по таймеру билося ще хвилин десять, але вже все готово. Так що їдемо швидесенько відвозити цю шаурму. Так, це замовлення доставили. Чудово. <laughs> Вийшло так, що я піднявся, а чувак <laughs> спустився. О, наступне. Що ти, Макс, голову? І так дешево. Ай, блін, опять ця Таврія. Короче, получається, я тільки зайшов в ліфт, мене консьєржка запустила. Ліфт закривається, я бачу, він з того ліфту виходить і проходить. <laughs> Походу мене побачив, я піднявся і потім за мною піднявся. О, ще й подвійне. <laughs> О, офігенно. Тепер мало того, що Таврія, ще й подвійна Таврія, блін. Глово щось нарисувало мені <laughs> незрозумілий маршрут. Спочатку на п'яту станцію, о, один заказ вже готов. Спочатку на п'яту станцію, потім вертатися на четверту. А ми зробимо по-другому, ми поїдемо спочатку на четверту, а потім поїдемо на п'яту. Тому що у нас на п'ятій що? Правильно, Макдональдс. Смисл мені потім з четвертої порожняком їхати на п'яту. О, і друге замовлення готове. Що ти там та бабулька розвернутися не може. Ну, ще один раунд став.
Game face on when I chase like that. Yeah, I play so strong with a knife in the back. I'ma swing home run like a baseball bat. Gonna see me rise, you can hate on that. I don't play both sides, doing me no cap. I'ma ride or die for my dreams.
Ну, давай, дідуган, давай, газуй.
Tap, I'ma fly real high, you ain't see me slack. No, it's not how you fall, it's how you get right back up. That's how you get tough. Calluses on my hands so rough, yeah, I call you.
Я тут? Сука, дурная, блядь. И тоже, блядь, тёлка за рулем. Вот именно что тёлка, а не женщина. Так, подвійницю забрали і поїдемо спочатку віддамо друге замовлення, потім поїдемо віддамо перше. Мені так буде краще та і ближче. Нафіга мені круги нарізати.
Так що я можу зробити це по-другому, тим паче, що там, що там налічка. Так що проблем взагалі ніяких не буде. Перше замовлення віддали. Ну, то, що друге, це перше. А тепер їдемо віддавати то, що перше, то друге. <laughs> Все навпаки. Так, а мені показалось, що цей. Що, що два замовлення за налічку, а не тільки одне.
I'm not the one, mess with me and come out with none. 'Cause I'm so done, you had your fun, and now you're gonna face down the barrel of the gun. 'Cause I got a full clip, put your name on it. But I'ma let you slide 'cause you ain't worth it. Time staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. Time staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming.
Так, це замовлення також завершили, це завершили. Все чудово. Є, подвійне замовлення закрили. Все чудово, тепер я біля мака, так я би зараз би е, їхав тільки віддавати туди замовлення, потім сюди їхати порожняком. Смисл, да? Так, можна трошки змінити маршрут і тут, опа, сорок п'ять, да? Макдональдс. Правда, за сорок п'ять коротесенький, але, але який є. Так, це замовлення також віддав. Так, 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 так. Що, їдемо знову в Мак.
I wanna be someone. I wanna be great. I'm gonna be someone. It's never too late.
Думаю, що тут не так, а тут дерева порізали, блін. Якось воно зовсім по-іншому виглядає, я чуть далі не проїхав, блін. Із-за них. Бо їм треба зробити парковку, блін. Порізали дерева, блін. Забирають кислород у людей. Так, це замовлення також через бота закрив, то там була е, різниця в ціні, чи в аптеці. Там щось було по, по скидці, це майже на сто гривень. Навіть більше, ніж на сто гривень дешевше. І є, як завжди, потім проблема. Треба загружати чек окремо і потім закривати через бота. Так, і поки я ці замовлення закривав, вже дав відбій. А то вийшло так, що я забрав в аптеці замовлення, включилась тривога, <laughs> поїхав до клієнта і вже відбій. Чудово. Да, тут якось без дерев пусто.
Угу. Якось воно виглядає зовсім скупо. Відбій дара замовлень Глово не дає. <laughs> Тому їдемо потихеньку в Мак. Будемо щось робити. Болтові ще й не тільки ставку порізали, ще й порізали кефи. Зараз кефи теж два і два, так як і в Глово. <laughs> Виходить, що болт просто прирівнявся до Глово та й все. Ух ти. Ну, і що, і зачем так робити? Щоб я тебе, блядь, сніс? Чучело, блін. Блін, ну ти ж бачиш, що там їдеш тречка, що ти зараз не влізеш, ні. Надо велосипедиста підрізати, блін. Поїхав в Мак на цей, на п'яту. Звідси хотів закинути на академіка Вільмаса. За сімдесят чотири гривні зробив отмену. Посидів дві, ці, дві хвилини, кидає чин-чин. Їхати на цей французький бульвар, дев'яту жемчужину, і додаю ще один на проспект Шевченка дванадцять.
Жалуйся.
Що жалуйся? Їду за заказом.
М, А Т Б, да?
Нет, чин-чин еще двойной.
Нет.
А только что кидала на Вильмаса, блядь. Не было у тебя заказа?
У меня Королева кидала А Т Б.
Ну, мо- а, может, да, может, у меня тоже та хуйня была.
За семьдесят там.
семьдесят четыре. Я скипнул, да и, блядь, пришел. Блядь, чин-чином. А они, блядь, пока запустятся, да? Чтобы пиздец.
Ну, мне уже должны, потому что драйв закрыли.
Угу. Добавили, получается, ще одну точку. Хотя ця точка а, ближня. А заказ у мене спочатку був дальній. А тепер у мене дев'яносто сім. Ні, дев'яносто, дев'яносто три. А було сімдесят чотири. Хм. Нормально. Такі замовлення можна возити, а то Академіка Корольова или Вільмаса, ну десь там мене теж, звісно, туди хотіли закинути. Я відказався. Да, дивна, коротше, ситуація. Раніше сюди можна було заїхати спокійно, ну а тепер ніфіга. Тепер по території їздити не можна. Чудово, блін. Раніше заїжджав, собі спокійно виїжджав. Шлагбауму не було, а тепер фіг там. Звідти можна було спокійно заїхати. Тепер не нахрен звідти заїдеш, да? То вже все через ключі, кода, блін. Так, це подвійне замовлення також закриваємо. Чудово, у нас ще є півгодини плюс-мінус, щоб спіймати ще одне замовлення. Ну, <laughs> Що тут? Отлично. Черняховського. Дивіться, тут уже є по французькому бульварі таблички поміняли. Раніше не були зелені, написано російською мовою, зараз вони такі коричневі. І вже українською мовою написали. Хоч видно, куди йти, яка половина. А то вони тоді позбивали всі таблички на початку війни. Та де багато де ще є такі дома, де немає табличок. <laughs> Ні табличок з номером дома, ні з під'їздом там, де які є квартири, <laughs> непонятно. Бо клієнти іноді такі вумні, м'яко говоря, що як-небудь кажуть адресу. Та іноді хоч по номеру квартири можна було знайти під'їзд. А коли немає ніфіга ніякої таблички, хрен їх знайдеш. Особливо, коли вони ще не відповідають на дзвінок. Так, а що у нас? Мак відкрився, виходить. І пішли замовлення, да? Куди мені вести? Донська дорога сімдесят один. Дроб три, ух ти. Ну так, далековато. шістдесят п'ять гривень майже. Забрав цей мак швидко, вже чекало мене замовлення. А поки їхав, думав, вдруг і ще одне замовлення випаде. Подвійне. Ще було б пісня, а ні, не випало, на жаль. Тому веземо поки це останнє замовлення і потім додому на обід, на підзарядку. І вечором вийдемо ще покатаємо. Цього разу я вже плюс-мінус розумію, куди їхати. А то карта мене веде знову з того, з тої сторони кругами заїжджати. А нам треба через ЖК. Він знаходиться так в глибині, що його поки знайдеш. Так, що тут у мене? Ага, ще двадцять п'ять гривень майже. Майже двадцять п'ять гривень чаю накинув. Чудово. Файно вийшло замовлення останнє. Так, це замовлення ми закриваємо, доставили. І можна їхати на обід. Так, зробили ми сьогодні шістнадцять замовлень. По грошам вийшло, ух ти, дев'ятсот дев'ять, да? І тільки всього лиш сорок п'ять гривень, майже сорок п'ять гривень чаю електронного за цілий день. Ще фігня. Хоча сьогодні в мене було багато замовлень по безналу, але чаю ніфіга не було. Із цих шістнадцяти, ну, напевно, десять, напевно, точно були по безналу, чи як мінімум.